Два дні назад заходжу в магазин по молоко. Думаю, візьму літр молока. Дивлюсь, саме танше п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень. Так то і, я би сказав, і не похоже на молоко. Ну, суть не в тому. Подивився так, зразу пробіг на молочку, на кефір. Взагалі за голову мився, ряжанки. Сири я взагалі мовчу. Сири такі ціни, що ти казав, не докупитись. В селі, в селі, як бачимо, молоко, можна сказати, задурно. Але ж як задурно? Ж треба ж піти, знайти траву, накосити ту чи іншу тварину, здоїти. На зиму сіна накосити треба. Але що ми маємо з господарки? Не тільки молоко. Перше це молоко, сир, сметана, квасне молоко, сироватка свиням. Тобто все, так як я й казав, в суботу докупимо ще козів. Дивимося. Ця старша, ці п'ять років, а ці десь два роки. Пригостимо їх зелененьким, щоб вони трошки привикли. Давайте, да. Зараз будемо розгружати, покажемо зразу вим'я. Кози без рогу. Перший укіс люцерни на сіно цього року розпочато. Як бачимо, вже скільки викошено. Правда, косимо косами. У нас дощі перепадають регулярно, так скажемо, практично кожен день. Ну і люцерка вже старіє. Чекати теж немає куди, тому косимо косами. Такі справи. Посіяли сою і їхали попри наш ячмінь. І хотів вам його показати. Ану, побігли. Дивіться. Подивіться, яка краса. Недавно на каналі я знімав, показував, він був по коліна. Хто слід за нашим каналом, той пам'ятає, був по колінах. Це буквально недавно, але у нас дощі, тому його так і погнало. Ну, дали там підживи, це таке. Покропили від бур'яну. Бур'ян, бачу, пожовтів, але деякий маленький уже знов повилазив. Ну, тому що дощі, і вже понятне діло. Ну він уже нічого не зробить. Дивіться, яке колосся по пояс. Ну, нема по пояс, але майже по пояс. Ну, це тільки початок. Це він тільки починає наливатись. Але вже дивіться, яка зелена маса. Росте, скажімо, на очах. Такі справи. Дасть Бог, буде ще одне відео, но то вже будуть жнива.
Травичку у нас навіть свині люблять. Кажуть, свині від трави не ростуть. Ну, може і ростуть, але скажімо так, у траві дуже багато всяких вітамінів, тому що ми даємо різну траву. Є. Тому, як бачимо, дивіться, як вони її їдять. Ну, ми даємо. А ви даєте? Напишіть. Дивіться, свиня є свиня. Дивіться, як вона риє. Знайшла калабаньку. Одно мале залишилось коло неї. Було четверо. Козоньки, не мішайте. <laughs> Було четверо. І ми продали трьох, а одно залишилось. І так ми не продаємо, тому що воно найменше і нам не подобається його ріст. І дивіться, яке воно в болоті. І теж з болота вилізло. Що ви нарили, га? Так то не риють, як бачите, земля не нарита, а от болото знайдуть і все. Свиня є свиня. Хрюшка. Пацька, ну що ти, га? Я твій малючок. Бігає коло мами. Де він? Навіть не видно. А от там. Цицю, цицю шукає. Отак. Ух ти. Такі справи. Засіяли сою і, так як я обіцяв, приїхали валкувати. Правда, не зразу, трошки там обстановка помінялася, ну нічого. Зараз відпустимо наш валочок, щоб він краще прижимався до землі. І завалкуємо. Завалкуємо, тому що стоять дощі і щоб нам волога не пропадала. От бачимо, вже земля як висохла. Запам'ятайте, як є. І в кінці, щоб багато не будемо включатись, в кінці включимося один раз і покажемо, яке потім. Погнали. В принципі, не знаю, передає камера, не передає, ну пробігли. Пробігли ось так, ну, мені звідси гарно видко. І груду трошки розбило, яка була така поверхнева, ну і закрило вологу. Хмарка стоїть непогана. Е, можливо, буде і дощик. Там гарно йде дощ, коби Бог дав би на нашу земельку.